Всім доброго дня. Ця ніч пройшла спокійно, без обстрілів. Вчора протягом дня було декілька повітряних тривог. Скажімо так, в цілому спокійно було і в нашому Одеському регіоні. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Але ворог проводить дуже активну повітряну розвідку, і небезпека нікуди не ділась. Треба нам всім бути дуже уважними. Ми практично протягом цієї неділі кожен день відпрацьовуємо з громадою по групам людей питання щодо безпеки на випадок небезпеки аміака на Одеському припортовому заводі. Зараз ми цю інформацію доводимо до кожного жителя нашого міста. Я також просив би, що дуже серйозно віднеслись до цієї інформації, яку ви будете отримувати кожен день. Ми ситуацію на заводі відслідковуємо. Кожен день, навіть два рази на день, я отримую інформацію. Цю інформацію ми постараємось доводити і до жителів нашого міста. Ще така інформація, що на гарячу лінію губернатора була скарга, що не працюють стадіони при школах і деякі спортивні майданчики. Довожу до відома, що спортивні майданчики, а в основному це стадіони, хочу сказати, що першої і третьої школи працюють і групи, і секції. Всі бажаючі можуть займатися спортом на стадіоні по окремому графіку. Графік цей також є. Не працює стадіон другої школи, тому що там нема укриття. А в першій і третій школи є укриття, і на випадок, якщо повітряної тривоги, там є де сховатись. Оце основна причина, що не працює стадіон другої школи. Працюють, скажімо так, наші спортивні майданчики, працює і скейт-парк, і тренажерний зал на пляжно-парковій зоні. Так що, будь ласка, займайтеся спортом. Наші діти, спортсмени, які знаходяться зараз за кордоном і мають можливість тренуватись, більшість із них мають таку можливість, зараз виступають на міжнародних змаганнях і показують непогані результати. Ось така інформація на сьогодні. До зустрічі, до завтра.